Створення спроможної мережі медичних закладів в Україні – одне з ключових завдань на наступні роки, адже це дозволить забезпечити доступ населення до якісної медичної допомоги. Основою для розбудови спроможної мережі стануть госпітальні округи області, які поділяються на госпітальні кластери з населенням від ста п'ятдесяти тисяч населення. Такий поділ дозволяє оптимально розрахувати потоки пацієнтів і забезпечити рівномірний доступ до медичного обслуговування. В дві тисячі двадцять третьому році будуть визначені надкластерні, кластерні та загальні лікарні. Ми розпочинаємо розвиток мережі для лікування інсультів, інфарктів та медичної реабілітації. Одночасно у загальних лікарнях будуть розвиватися відділення ургентної медичної допомоги, а у кластерних та надкластерних – потужні відділення екстреної медичної допомоги з цілодобовим прийманням пацієнтів. Відповідно до рівня лікарні будуть побудовані маршрути пацієнта, забезпечення їх обладнанням та реконструкція або будівництво медзакладу. У межах реформи суттєво покращиться маршрут пацієнта, оскільки найпростіші випадки лікуватимуться якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях. У разі складніших проблем із здоров'ям хворого будуть доставляти у кластерні та надкластерні лікарні, які надаватимуть високоспеціалізовані послуги. Зокрема, найближчим часом будуть затверджені межі кожного госпітального округу та кластерів, на які він поділений, а також порядок визначення лікарень, які входять до госпітальної мережі. У дві тисячі двадцять третьому році у програмі медичних гарантій будуть враховані обсяги забезпечення медичними послугами надкластерними, кластерними та загальними лікарнями відповідно до потреб у межах кожного госпітального округу. Відповідно до нового підходу, мережа закладів охорони здоров'я в області, яка об'єднана в один госпітальний округ, буде додатково поділений на госпітальні кластери з урахуванням меж адміністративно-територіальних одиниць, географічних особливостей регіону та стану автомобільних доріг, поточних і прогнозованих демографічних показників чисельності населення, структури захворюваності та смертності, оптимальних клінічних маршрутів пацієнтів задля своєчасного доступу до медичної та реабілітаційної допомоги, що ґрунтуються на принципах доказової медицини.
Навантаження на медичних працівників та фахівців із реабілітації. Ми розпочинаємо інфраструктурний етап реформи охорони здоров'я, як у підходах до формування мережі лікарень, так і у візуальному сприйнятті самих лікарень та їхньому матеріально-технічному оснащенні. Новий підхід також передбачає, що медичні заклади будуть забезпечуватися обладнанням відповідно до свого рівня в госпітальному окрузі. В умовах військової агресії Російської Федерації проти України якість та доступність медичних послуг залишається одним із пріоритетних питань сьогодення.